Щоб, наприклад, ми ось тут би сиділи собі вдома, і якщо я там щось собі не можу зробити в соціумі, тому що боюся реакції соціуму, то я буду дивитися якогось такого трешового блогера, який буде не боятися цієї реакції соціуму і розповідати там, що, наприклад, немає значення, на якій мові розповідати, чи розказувати, чи ще щось. Якщо мені чхати на це все, або якщо у мене є моя така комфортна для мене позиція, то, ну, будуть такі, як я, люди, які не підписані на Алхім, які її не дивляться, які просто десь ото бачать і в тіктоках пролистують, тому що їм і так комфортно живеться, і їм не треба цей весь срач в інтернеті. А коли люди собі дещо блокують, то тоді вони знаходять собі ось цих таких шизиків, які порушують оці всі правила, які не дотримуються якихось соціальних правил, які не, не беруть оцю всю відповідальність.